Груша і яблуня – дві найпопулярніші насіннєві культури, які наші садівники-аматори вирощують на своїх ділянках. І якщо ще двадцять років тому яблуня впевнено займала перше місце, то сьогодні вона поступилася груші. Це стало після того, як вітчизняні та зарубіжні селекціонери вивели унікальні морозостійкі сорти груші з великими, солодкими плодами, які нічим не поступаються південним тонкошкірим, соковитим та медово-солодким сортам. Таке перевага пояснюється цілим рядом причин. І перша це ті, що північні сорти груші, на відміну від яблуні, яка страждає від періодичності плодоношення, вона дає урожай лише раз на два-три роки, плодоносять щороку і дають дуже високі врожаї. Як ми вже сказали, плоди сучасних сортів північних груш нічим не відрізняються за смаком від своїх південних родичів, вони такі ж соковиті, солодкі та великі. Сучасні сорти для північних регіонів мають підвищену стійкість до шкідників і хвороб на генетичному рівні, і при хорошому догляді не уражаються ними. До того ж плодоношення у сучасних морозостійких сортів груші починається, як правило, вже на третій рік після весняної посадки, на три-чотири роки раніше, ніж у яблуні. У цій статті я розповім вам про особливості північних нових сортів груші, підкажу, як правильно проводитися її посадка та подальший догляд за нею, пізнаю вас із найкращими сортами північної груші для весняної посадки. Вирощування груші в саду, правила посадки та особливості морозостійких сортів груші. Характеристика новітніх північних сортів груші. Ці сорти мають дуже високу морозостійкість, до мінус сорока одного градуса, і чудово переносять зимові морози. До того ж ці сорти мають підвищену стресостійкість до погодних аномалій, тривалому відсутності сонячного освітлення, різким перепадам тиску та температур, затяжним дощам тощо. Тому північна груша дуже швидко поширилася по аматорських садах північних і центральних регіонів України. Північна груша являє собою невисоке дерево, до двох з половиною — трьох метрів у висоту, і компактною кроною. На відміну від південних, у північних сортів дуже великі суцвіття, що включають до двадцяти квіток, що забезпечує їхню високу врожайність. Цьому ж сприяє і підвищена пробуджуваність бруньок. У північних сортів груші, на відміну від південних, дуже потужна коренева система. Центральний стрижневий корінь йде в нижні шари ґрунту на глибину до одного метра дев'яноста сантиметрів. Його оточує велика кількість сильних мочкуватих коренів. Морозостійкі груші можуть рости як на нейтральних, так і на слабокислих ґрунтах, Р Н шість з половиною – сім. Кількість сортів північної груші самоплідні або частково самоплідні, а останнім часом виведені сорти, які є партенокарпіками, тобто мають владу самозапилення при нестачі кількості в саду комах-запилювачів.
Підготовка до посадки. Посадка саджанців груші починається з вибору місця та підготовки потрібного ґрунту для даної культури. Вибір місця для груші. Запам'ятайте, що груша буде добре рости і рясно плодоносити лише на яскраво освітленому сонцем протягом усього світлого дня ділянки. Вона не переносити навіть легкого затемнення. Не перенесе груша і близького залягання ґрунтових вод. У таких місцях і в низині саджанці груші садять на високі грядки, висотою шістдесят-сімдесят сантиметрів і діаметром один метр двадцять сантиметрів. Підготовка ґрунту. Ростуть груші краще на родючих, багатих органікою, легких, добре проникних ґрунтах з нейтральною реакцією Р Н шість з половиною – сім. Дерево не переносити важких, глинистих і кислих земель. У цих умовах воно рости не буде і швидше за все загине. Популярні та урожайні сорти груш для дачі. Наші фахівці протягом кількох років проводили опитування садівників-аматорів із північних і центральних регіонів країни щодо вирощуваних ними сортах груші. На основі висловлених думок ми склали свою колекцію найкращих сортів північної груші. До речі, думки наших опитаних повністю збіглися з думкою журі найбільших всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Усі морозостійкі сорти поділяються на літні сорти груш, осінні сорти груш, зимові сорти груш та колоновидні сорти груш. Літні сорти груш дозрівають наприкінці липня і використовуються лише для свіжого споживання. Найбільш практичні осінні сорти груш. Вони можуть більше місяця зберігатися в погребі. Зимові сорти ми рекомендуємо садити на півдні центральних регіонів України. І вісь, які найкращі сорти північних груш із нашої колекції ми рекомендуємо вам посадити навісні. Літні сорти – Чижовська, Дюшес, Красуля, Північанка. Осінні сорти – Флейта, Вікова, Просто Марія, Лісова красуня, Скарбниця, Осінь солодка, Миколай Крюгер. Осінні суперкарликові сорти – Орловська піца. Зимові сорти – Квітнева, Челябінська зимова. Колоновидні сорти – Медова, Сапфіра, Далікор, зимовий сорт. Як правильно посадити грушу весною? Терміни посадки. Усі сорти північної груші можна садити і навісні, і восені. Вони чудово приживаються на новому місці. Однак посадка груші навісні краще, оскільки при весняній посадці ви зможете отримати перший урожай на рік раніше. Терміни посадки північної груші повністю лежати від клімату вашого регіону.
Найкращими умовами для посадки у відкритий ґрунт береться година, коли ґрунт на глибину штика лопати прогрівся до плюс десяти градусів, а повітря – до плюс п'ятнадцяти градусів. За багаторічними спостереженнями, у північних регіонах така погода відповідає першим числам травня. У центральних регіонах з двадцять п'ятого квітня по тринадцяте травня. На півдні країни після десятого березня. Етапи весняної посадки груші крокове. Оскільки кількість сортів північної груші лише частково самоплідні, радимо вам доручити два-три дерева різних сортів із приблизно однаковими термінами цвітіння. Посадка груші. Отже, давайте кроково розглянемо всі етапи посадки північної груші. Крок перший. Вся робота починається з підготовки посадкових ям. Викопайте посадкові ями діаметром і глибиною шістдесят п'ять сімдесят сантиметрів на відстані три з половиною — чотири метри одна від однієї та від інших рослин або будівель. При викопуванні відкладіть у бік верхній родючий шар ґрунту, він вам знадобиться для складання посадкової суміші. Крок другий. На дно шкірної посадкової ями укладіть дренаж із дрібного щебеню або битої цегли кулею вісім-десять сантиметрів. Крок третій. У центр шкірної ями вбийте посадковий кіл завдовжки один метр шістдесят сантиметрів один метр вісімдесят сантиметрів. До нього після посадки ви піднімете саджанці, щоб вони не зламалися від вітру або зимових снігопадів. Крок четвертий. Складіть посадкову суміш із верхнього родючого шару, перепрілого гною, листової землі та річкового піску у співвідношенні один до двох до двох до одного. Крок п'ятий. Наповніть всі посадкові ями приготованою вами посадковою сумішшю на одну третину і додайте в кожну по дві столові ложки суперфосфату та сульфату калію, дві літрові банки деревного попелу та склянку доломітового борошняна і добре перемішайте. Крок шостий. Установіть на ґрунтову суміш у шкірній посадковій ямі посаджанцю і продовжуйте заповнювати посадкові ями тим самим ґрунтом до країн. Періодично ущільнюйте ґрунт руками, щоб між корінням не створювалися порожнечі. Після посадки коренева шийка саджанця груші повинна знаходитись строго на рівні поверхні землі. Крок сьомий. Добре полийте всі саджанці груш чистою водою із розрахунку десять літрів під кожне деревце і замульчуйте пристовбурові круги соломою кулею п'ять-шість сантиметрів. Крок восьмий. Підніміть саджанці до посадкових кілець м'якою мотузкою, не сильно обекаручуючи її у формі вісімки між стовпом і колом. Мотузку при цьому не затягуйте, інакше дерево почне рости криво.
Догляд за молодою грушею після посадки. Полив і підживлення в перший рік. Вони дуже важливі для груші, якщо ви хочете отримувати високі врожаї смачних плодів. Полив. Грушу не треба поливати занадто часто, але поливи повинні бути рясними, щоб повністю промочити весь коренеобитаємий куля. У перший місяць після посадки саджанців груші відбувається їхнє вкорінення, тому поливати потрібно часто. Перші два тижні через день по п'ятнадцять літрів під шкірну рослину. А якщо весна стоїть спекотна, то такі поливи працюють протягом усього місяця. Далі скорочуйте поливи до двох разів на тиждень, але збільшуйте поливну норму до двадцяти літрів за один полив. Дорослі дерева поливайте дві на місяць по п'ять-десять літрів під кожне. Підживлення. У перший рік після весняної посадки дайте рослинам влітку лише одне підгодівлення, наприклад, червня. Складіть його самі. У десять літрів гнійної рідини, розведеної у концентрації один до десяти з водою, додайте дві літрові банки деревного попелу та по дві столові ложки фосфорного борошна і калімагнезії. Вносивши.